Привіт! Ви на каналі Super Maxsim. Сьогодні ми підходимо до фінального квесту нашого опариша. Ось він вже готується, він еле вижив. Тяжко ранений, ось заміна його друг, якщо, якщо зможе. Так, дивіться, спочатку я покажу, як виглядає квест. Спочатку у нього є одна стіна, де є дирочка. Він повинен проповзти туди. Далі угадай стіну. Якщо він пролазить там, де нема дирки, він програє. Якщо тут, він повзе далі. Далі лабіринт іде. Тому і йде потім вже комната з клеєм. Фінально. Якщо Опариш не виживе, у нього дуже буде смертоносна судьба. Тому прийдеться мені його вбити, якщо він не виживе. Давайте, я сподіваюся, ти зможеш хоча б пройти одну комнату. Давай. Давай ставимо його сюди. Давай, пішов. Він дуже тяжко ранений, тому він не може. Ну давай, я вірю в тебе. Повзи. Давай. Не може такого бути. Що, прийдеться мені заміну ставити так одразу? Ну добре, друзі, тоді буде дуже смертоносна судьба у нього. Я цього не хотів, чесно тобі кажу. Ну, такі правила, вибач мене. Мій друже, давай тоді беремо його друга під заміну. Так, давай його ставимо, давайте. Він спочатку не знає, видите, буксує поки що, не знаю, куди йому повзти. Братанчик, ти не туди поповз. Давай. Туди треба. Щось він не дуже розуміє. Неправильно. О, ну нарешті. Давай повзи. Він сюди проповз далі. Угадай кімнату. Так, неправильно. Неправильний варіант. Давай. Сюди. Заново. Братанчик, ну ти неправильно поповз. Ось сюди. А зараз, от зараз молодець, зараз хвалю. І куди ти поповз неправильно. Повзи, повзи, давай, давай, давай. Почти.
Повзи, повзи, повзи. В дирку. Що мені з тобою робити? Що ти такий привереда? Давай. Мене вже дістав, чесно тобі кажу. Повзи в дирку, і все буде нормально. Повз, давайте далі лабіринт, тут він ніяк не збіжить. Так, іде, іде, іде. По лабіринту. Зараз буде фінал, друзі. Так ми цього чекали. Що буде фінал? Опа, ні-ні-ні-ні, це не вважається. Поповз далі, давай, давай. Повзи, повзи. Так, вон він поповз. Ну що? І фінальна комната з клеєм. Витримає він чи ні? Зараз ми подивимось, наскільки вона ліпка. Біля стін не можна. А ось вже і починається наше шоу. Він же прилип, бачите? Я нічого не можу зробити, тому що це фінал. Давай, друже, питайся якось виповзти звідси. І чим більше він дригається, тим більше він приліпає, тому у нас. Давай, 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 друже, ще трохи, ти вже рядом біля фінішу. Давай. Давайте йому допоможемо. Сюди все, повзи. Давай, давай, ще трохи. Друже, давай. Фінальна комната з клеєм, не продавай мене. Будь ласка, я не хочу вбивати двох. Ну, хоча, якщо він пройде до фіналу, до фіналу, то мені не прийдеться того вбивати. Ну що? Ну давай, я в тебе вірю. Друже, він вже в клеї повністю. Тобі буквально ще трохи залишилось. Повзи просто вперед, будь ласка. Я тебе прошу, просто вперед. Давай, давай, ще трохи. Давай. Я в тебе вірю. Давай. Ти зможеш, друже, давай. У тебе йде таймер. Я забув сказати, що йде таймер. Залишилось п'ять хвилин. Якщо він не встигне, то буде судьба смертоносна. Повзи, давай. Я в тебе вірю, давай, ще трохи дуже. Давай, напрягайся. Ну, я не хочу вбивати двоїх. Давай. Залишилось чотири хвилини, друзі.
Давай, я тебе прошу. Не змушуй мене вбивати тебе. Ну що ти думав, це фінальна комната. Залишилось. Скільки залишилось? Дві хвилини тридцять секунд. Давай. Ще трохи. Допоможемо йому. Давайте, помощь. Давай, ти по- почти дійшов, давай. Ровно дві хвилини залишилось. Доходь, давай до кінця. Тебе тоді не вб'ють, давай. Не продавай свого друга, я в тебе вірю, давай. Давай, залишилось одна хвилина тридцять секунд. Давай. Ну, вперед він все одно двигається, дивіться. А там уже дуже клейка комната. Давай ще трошки, я в тебе вірю. Давай, давай, давай. Давай, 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 він вже рядом. Давай, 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 залишилось одна хвилина, одна хвилина, друже. Будь ласка, я тебе прошу, не звертай назад і поспіши вперед. Есть, почти ми дійшли. Почти наша мечта і збулася. Давай, його, точніше, мечта. Мрія. Так, давай, ще трошки, друже, давай. Я тебе прошу, давай, давай. Давай. Друже, я тебе прошу тридцять секунд. тридцять секунд. Не зупиняйся, я тебе прошу. Я тебе прошу, будь ласка, двадцять секунд. десять секунд. Ні. Не помирай. Не треба. Не треба назад. Чого ти назад повзеш? Все, таймер. Додаємо йому ще доповнительно додатково тридцять секунд. Я в нього вірю, тому що якщо він за тридцять секунд не дійде, то точно вже буде смі- смертельна кінцівка. Будь ласка, я тебе прошу. тридцять секунд. Засі- Засік таймер, все.
Давай, давай, давай. Повзи, повзи, повзи. Давай десять секунд. десять секунд. Ти п'ять секунд, ти почти зробив це. Давай, давай, дві секунди. Нуль. Він не встиг. Я не знаю, що мені сказати, ну якщо він навіть зараз доповзе, то все одно програє. Вибач мене, ну мені прийдеться вбити твого друга. Я, мені дуже сумно. Ну, доповзи вже, будь ласка, я тебе прошу. Давай. Давай. Ну, я не знаю, що мені навіть сказати, я ще нікого не вбивав. Нікого. Ну, що мені ще можна робити? Ех, ну, давай доповзай. Вже трохи залишилось. Ні. Зупинився. Продовжуй, будь ласка, я тебе прошу. Ну, він все одно програв, тому давайте його вже закінчимо це мучення, сюди покладемо його. До друга пішла. Що можу сказати? Попрощайся з другом, походу. Тому що зараз мені прийдеться його вбити. Вибач мене, будь ласочка. Ну, я цього реально не хотів. Твій друг дуже сміливий. Він вижив три години в морозильнику і в кипятке п'ятнадцять секунд. Ти сміливець. Ну, така у нього судьба. Пішли. Заходимо в нашу кімнату експериментів. Що робити? Остання хвилина про мовчання.
Ну, він. Чекаємо. Прощаємось з тобою. Ну, бувай, друже мій. Я врубаю воду. І ти. Сподіваюсь, що на іншому світі тобі буде добре. Бувай, друже мій. І більше його ніхто не бачив. Я сподіваюся, що йому буде там краще. Щось будемо дивитися, що з тим. Ну, я вбив твого друга. Вибач мене, будь ласка. Робити реванш чи ні? Ну, якщо на цьому відео набереться п'ять лайків чи хоча б шість, то ми будемо робити ще одну комнату квеста. Це вже буде розіграш за своє життя. Він буде змагатися за своє життя. Я в тебе вірю, якщо набереться п'ять лайків. Давай. Ну, а з вами був я, Super Maxsim, Опариш, його друг, який, якого вже немає. Всім пока.